Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинути, щоб до грішних бідних назійти і спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу, чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові, на себе взяти біль, чужу і більше. Піти до тих, готовий, хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, хто за любов на хресло день піднять, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на це би не пішов. Ніхто з людей, тим паче, що багатий, а наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі із отцем він мав усе, усе, про що ми можемо, тільки мріять. Йому співав хорангелів про те, Він все лишив, любов його не змірять, залишив небо, щоб прийти у углів. Уяс, лав Боги, цей народитись. Ніхто б, напевно, на це не пішов, ніхто б не зумів отак смиритись. Він народився, він прийшов до нас, Хоч ще спочатку знав він про Голгофу, Хоч ще спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога, та все зійшов наш Бог з висоту хлів, щоб показати нас, як усіх нас любить, Від діви народився Божий син, щоби спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнуть. Невже людина так для тебе ціна? О мій Господь не варті мені чуть, а ти нас, Боже, так безмежно любиш. Я щиро дякую тобі, мій любий Бог, що ти лишив хор ангелів на небі, зійшов у світ, де біль, де сльози, зло, бо бачиш, що є тут тобі потреба. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про людь невинну чисту кров і повні зла на хрест тебе піднімуть. Прийми, Господь, подяку в день Різдва, за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшло спасіння і порятунок. Амінь.